Реалії Макрона, про можливе бачення французького лідера щодо перемовин і загалом про політичні прогнози після присяги Трампа розпитаю Дмитра Левуся, політолога аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почнемо зі свіжих новин. От з'явилася звістка про те, що спецпредставник Трампа по Україні, якого він планує після інавгурації призначити на цю посаду, Кіт Келлог, переносить відвідини Києва. І це відбудеться, точно не відбудеться до інавгурації. А як ви вважаєте, а з чим це може бути пов'язано? Тому що офіційно причини не називаються, чому візит перенесений.
Гадаю, що, до речі, ми якраз говорили з вами про те, що, скоріш за все, що цей візит буде до інаугурації, я пам'ятаю. От, гадаю, що насправді причина в тому, що дійсно швидко не виходить прийняти рішення, що от Володимир Зеленський в інтерв'ю Фрідману сказав конкретні речі, да, про те, що позиція щодо переговорів з Росією щодо миру має бути напрацьована Україною та Сполученими Штатами. А ну, очевидно, що все ж таки можна сприймати так, що Фрідман, він є виразником якоїсь ідеї, він говорив про те, що наполягав на тому, що кілька разів, що давайте все ж таки втрьох, да, зустрічатися: Трамп, Путін, і тут певне намагання Путіна поставити в рівень, на рівень, да, з Зеленським, хоча насправді, ну, це агресор і злочинець. Ось, і очевидно, що поки нема, да, таких ось цього згоди в цьому конкретному питанні щодо того, що саме ну, не може бути цих таких переговорів втрьох. Знову ж таки, поки що, очевидно, у команди Трампа теж прийшло розуміння того, що швидко вирішити проблему не виходить, і ж таких рішень їх бути не може. Знову ж таки, треба опрацьовувати українську позицію, яка висловлена, да, ну, наприклад, щодо однозначності вступу України до НАТО, щодо однозначного неприйняття того, що якісь території наші можуть бути, да, ну, торгуватися за них ніби можна. Тому я гадаю, що в принципі це і логічно, до цього моменту треба, ну, саме американській стороні треба напрацьовувати в умовах, коли виявилося, що швидких рішень бути не може, напрацьовувати свої пропозиції.
Ви згадали про інтерв'ю нашого президента Фрідмана. Давайте, от мені цікава ваша оцінка. По-перше, хто головний глядач передбачався для цього інтерв'ю, на кого розраховано, на яку аудиторію? І що головне ви для себе, які тези, озвучені президентом, ви виділили для себе?
Гадаю, що інтерв'ю дійсно головним чином призначалося для виборців Трампа, для республіканської взагалі аудиторії. Там дійсно було дуже багато паралелей і відсилок у Володимира Зеленського саме до цього, да, бо і ситуацій, коли там, у 2008 році щодо НАТО, да, і порівняння, як могли розвиватися деякі політичні, геополітичні події. І, як на мене, то головне в цьому було те, що довести до розуміння американського, точніше, да, до розуміння аудиторії того, що не може бути такого поняття, як гарантії безпеки для Росії, що це те, що дуже глибоко проникло із російських наративів. Довести, що Росія є країною-злочинцем, довести, що не треба сприймати Путіна такого, як людину, яка любить свою країну. Ну і нагадати про те, що треба все робити навколо міжнародного права. Да, є країна-агресор, яка напала, і відповідно до неї має бути ставлення. А гарантія безпеки – це є те, що ну, тебе не посадили в тюрму за те, що ти вже накоїв, які ти вбив, скільки вбив людей. Да? Тобто ось такого плану. І я гадаю, що в цьому контексті це однозначно вірне інтерв'ю. Ну, особистий момент такий щодо дзвінка Лукашенка, про який тут зараз починають говорити, було чи не було, я впевнений, що було. Чому? Тому що Лукашенко є виразником такої, ось коли цитуються його слова про те, що ну не можна ж воювати з росіянами, ось мені доводилося спілкуватися з білорусами, які є проурядовими, але такі замасковані. І ось у них ця лінія є генеральною. Вони ненавидять Україну за те, що Україна опирається. І тому я гадаю, що це так дуже показовий момент, який дійсно характеризує, що це так воно і було.
На перший план у інтерв'ю в своїх питаннях Фрідман вивів переговорний процес. І останні місяці складається таке враження, що цей процес неминучий, тому що ми чуємо і заклики з Європи, зі Сполучених Штатів. Про це почали так говорити, ніби це вже домовлено. А для себе ви бачите ознаки, що Росія готова до переговорів?
Ну, Росія однозначно заявляє, що вона готова до переговорів тільки на своїх умовах. Да? Коли тут перед Новим роком, ну, тут дуже просто показовий момент, вони багато хто з цих таких сигналів дає, що нічого не буде. Ця Матвієнко, спікер Ради Федерації, говорить про те, що Росія готова до компромісів, але ми ні на йоту не відступимо від своїх вимог. Коли ось ці російські територіальні вимоги, які чомусь на Заході часто сприймають, що це як можливість компромісу з боку України, і, до речі, нехтуючи міжнародним правом і людьми, які там живуть при цьому. Але насправді для Росії це є початком переговорного процесу, це безумовні їхні вимоги, то, звичайно, що немає ніякої готовності. І саме тому якраз теж і візит Кіта Келлога відбуватиметься після 20 січня, бо поки що, а про що говорити? Да? Росія в глухій такій, однозначній, як вона й була. До речі, Зеленський про це і сказав, що це він глухий, да, Путін в цьому плані. І так воно і є.
Тоді повернемося тепер до Макрона. Якщо говоримо про території, як одна з позицій, що Україна, ви не бачите в тому, що нас намагаються схилити, примусити до відмови від своїх територій, коли вуалюють за такими виразами, формулюваннями, як дипломатичним шляхом потім повернеться?
Ну, Макрон, насправді, там, крім цього, він ще говорив там деякі речі, да, в принципі, про підтримку України, тому там, якщо брати не акцентовано на цих словах, да, то воно не виглядає настільки жорстко, але, ну, дійсно, ми точно можемо впевнено говорити, що якщо Україна, да, буде подавати сигнали і, в принципі, да, погоджуватися про те, що ось, да, можна відмовитися від там, на якийсь час або юридично від території, то, в принципі, з цим, ну, точно ніхто не буде сперечатися. Хоча, до речі, теж достатньо показово, от Зеленський в інтерв'ю він говорив про гарантії безпеки, які мають За будь-яких умов, да, вони мають з'являтися одразу до того, як будь-які рішення вже були прийняті. І приклад Будапештського меморандуму наводив. І, до речі, реакція Фрідмана говорить про те, що от як мінімум у такої певної частини суспільства американського та взагалі на Заході це викликає певне, ну, да, ну, таке роздратування. А чому ж, да, ми ж можемо пообіцяти і потім, да, тобто тут, тому так, в принципі, я не можу сказати, що це однозначно головна така лінія, але так, це такий погляд є, і більше того, він іноді навіть і просувається.
Знову ж таки, Макрон казав про контингент французьких військ в Україні, зокрема як миротворців, і інші європейці вже про це говорять. Наскільки це ймовірно і на якому етапі переговорів?
Ну, гадаю, що насправді про миротворців от зараз точно зарано вести розмови, і в будь-якому разі зараз зрозуміло, що якщо ми йдеться про миротворчий контингент, то це після закінчення бойових дій, да, бо зрозуміло, що навіть, ну, зрозуміло, що це не буде контингент НАТО, зрозуміло, що це буде коаліція країн-членів НАТО, але якщо, ну, ми поки що про пропозицію, да, як воно йдеться. Але те, що це може статися лише після того, як закінчились активні бойові дії і досягнуто якихось там ще домовленостей, бо вся територія України теж під ударом Російської Федерації може опинитися. Це безперечно, тому поки, ну, напрацьовується якась модальність, да, і, ну, хай напрацьовується.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Да, дякую.
Рада була вас бачити. Це був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Далі слово Лілії Налягаці.